Зберігаю свіжість помідорів на всю зиму. Помідори для даного рецепту вибираю тугенькі і їх треба очистити від шкірки. Роблю надрізи хрест-навхрест, складаю в каструлю і заливаю окропом, і через декілька хвилин знімаю шкіру. Це робиться дуже швидко і просто. Головне не перетримати помідори в окропі. Банки для цього рецепту стерилізувати не потрібно, просто добре мию їх з содою і закладаю помідори, нарізані на шматочки. Закладаю доволі таки щільно, навіть трохи притискаю. На кожну півлітрову банку сиплю пів чайної ложки солі. Більше ніяких спецій, прянощів та консервантів я не додаю. Далі помідори треба простерилізувати впродовж 20 хвилин з моменту закипання в каструлі. Але в мене сьогодні немає на це часу і я скористуюсь автоклавом. Автоклаву достатньо 5 хвилин при температурі 95 градусів. Завантажу сьогодні, а розвантажу вже завтра. Якщо ви будете стерилізувати помідори в каструлі, то обов'язково переверніть баночки і добре укутайте. Я цей момент пропускаю, так як в автоклаві баночки повністю охололи і я їх відразу відправлю в погріб. На смак такі помідори максимально наближені до свіжих. Використовувати можна в різних стравах, робити соуси або з'їсти просто так.